Всім привіт! Сьогодні я детально поясню прикладом, як навчається нейромережа, тобто самий простий інтелект. Покажу навчання в реальному часі. Я підготував дві розповіді. І почну з першої розповіді для тих, які щось трошки розуміють.
Уявіть, що ми маємо в руках кавові зернятка, якусь завжди однакову кількість. Зараз ми розсипаємо ці зернята на стіл і побачимо, що всі зернятка хаотично випали, зупинившись на поверхні столу. Кожне зернятко буде мати свій випадковий кут нахилу. Ми спостерігаємо хаос. В порівнянні це символізує початковий стан нейромережі. Початкові значення нейромережі заповнені хаосом. Але нам не потрібен хаос, ми хочемо отримати щось корисне. Нам потрібно щось конкретне. Ми повинні з цього хаосу зробити певну упорядкованість. Наприклад, ми хочемо, щоб всі кавові зернятка обернулись під одним кутом. Тобто ми хочемо, щоб наша нейромережа відкалібрувалась таким чином, щоб ми побачили зараз результат, який ми очікуємо з цієї розповіді про кавові зернятка. Як цього досягти? Давайте спробуємо розсипати ці зернятка аналогічним способом 10 тисяч раз на різні столи. А потім будемо точно вимірювати кожне зернятко на кожному столі, наскільки воно близьке до того кута поворота, яке нам було потрібне. Отримавши всі результати з кожного столу, оберемо переможця, який має найменше похибок, тобто який найбільш показав кращий результат, а саме в якого зернятка по підсумках найбільш повернуті в потрібну сторону. В реальному житті розсипати таку велику кількість зерняток та зробити точні заміри дуже складно, а комп'ютер це зробить за секунду. Тепер ось що ми зробимо з переможцем. Ми запам'ятаємо розташування всіх зернят і кут нахилу на цьому столі і розставимо ідентично з максимальною точністю всі ці зернятка на 10 тисяч нових столів. Тобто ми скопіюємо, тобто склонуємо успішний зразок на всі столи. На цей раз ми не будемо розкидувати зернятка, ми будемо кожне зернятко крутити проти годинникової стрілки або за годинниковою стрілкою в межах від мінус 5% повороту до плюс 5% повороту, в залежності від випадкового числа, яке нам випаде для кожного зернятка. Тобто запускаємо рулетку, ловимо випадкове число і відповідно до числа крутимо на той чи інший градус зернятко. І так ми повинні зробити з кожним зернятком. Аналогічно ми повинні повторити цю операцію на кожному столі. В порівнянні цей процес в нейромережі називається навчання, або можна трактувати це як калібрування. В реальному житті на все це нам би пішло дуже багато часу, місяці роботи, а комп'ютер це зробить за секунду. Знову робимо заміри, який стіл має найменше помилок, визначаємо переможця. В порівнянні конфігурація переможця може також називатися ген.
Від слова генетика. Тобто ми відбираємо краще покоління, і наступні всі цикли будуть ідентично калібровані. Тобто наша нейромережа саме в такий спосіб навчається, калібруючись випадковим чином, зробивши точні виміри та визначивши переможця, який збережеться як кращий ген, який створить знову і знову покоління. Це дуже схоже до біології. І навіть є також таке поняття, як схрещення різних генів для досягнення кращого результату. І повірте, схрещення різних генів значно покращують результати, і це відбувається швидше. Але в даному випадку ми не будемо розглядати схрещення, оскільки це важко для розуміння з першого разу. Повернемось до циклу навчання. Навчання, як ви бачите, сповільнюється. Кількість помилок спочатку дуже активно зменшувалась, однак динаміка сповільнюється, і для того, щоб хоч якось продовжувати навчання, ми повинні зменшувати крок калібрування. На початку я свідомо вас сказав про випадковий кут відхилення від мінус 5% до плюс 5%, щоб ви могли собі це уявити. Це і є наш крок. Він зменшується до 0,01. А далі просто немає змісту чекати, оскільки нейромережа ніколи на 100% не навчиться. Її результат буде близьким до 99%. Чому так? Тому що, уявіть, нам потрібно виправити явну помилку. Але спосіб навчання у нас такий самий, як був, ми робимо калібрування з допомогою випадкового балансування. І навіть якщо нейрон балансується у вірному нам напрямку, то з великою ймовірністю йому заважають випадкові значення, які розбалансовують вже збалансовані нейрони. Функція, яка вимірює результат, не допустить, щоб кількість помилок стало більше, ніж було до цього, і так виходить, що сильне покоління не може більше стати ще сильнішим. Для покращення результату використовують метод схрещення генів різних команд, які паралельно змагались в окремих світах. В такому випадку конфігурація різних сильних генів була спроєктована по-різному, і при схрещенні за формулою усереднення дочірній ген буде ще не ідеальний, але в процесі калібрування там ще є куди рухатися вгору до кращого результату.
Уявіть собі, що ви є верховним правителем не однієї, а 10 тисяч паралельних республік, кожна з яких схожа на інші, але має свої унікальні особливості. Кожен громадянин цих республік прагне жити найкращим життям, але як це життя має виглядати, вони самі ще не вирішили. Як верховний правитель ви видаєте новий указ, який має на меті покращити добробут у кожній республіці. Однак громадяни не завжди хочуть діяти згідно з вашими вказівками. У кожного з них є своя воля та власні ідеї щодо того, як жити. Тому ви вирішуєте діяти наступним чином. Ви дозволяєте кожній республіці жити за своїм, поки не побачите, в якій з них реформи приносять найкращий результат. Той світ, що досягне найбільшого успіху, буде обраний як зразок, а інші світи зникнуть, так поступаючись місцем новим поколінням.
З цього моменту ви копіюєте цей найуспішніший світ у 10 тисяч нових республік, однакових за умовами та правилами, і знову видаєте указ. Цей процес повторюється знову і знову, щоразу зменшуючи допустимі відхилення від ідеального результату. Спочатку громадяни мали вибір, який вимірювався великими кроками, але з кожним новим циклом їхні кроки стають дедалі меншими, щоб з часом досягти майже досконалого стану. На цьому етапі ви, як творець, спостерігаєте, як всі 10 тисяч паралельних світів змагаються за право існувати, вносячи свої корективи в поведінку громадян і постійно вдосконалюючи їхні рішення, допоки не буде досягнуто ідеального балансу. Ця історія є алегорією роботи нейромережі. Нейронні мережі працюють дуже схоже. Вони постійно генерують різні варіанти вирішення проблеми, аналізують, які з них найкращі, і залишають лише найвдаліші, щоб на основі них створювати нові ітерації. Цей процес триває до тих пір, поки мережа не навчиться досягати бажаного результату з мінімальними похибками. Таким чином, керуючи величезною кількістю паралельних світів і постійно покращуючи їх, ви фактично моделюєте процес навчання нейромережі, де кожен світ – це один варіант, кожен громадянин – це нейрон, а кожна ваша постанова – це зміна ваг у нейромережі. Тільки завдяки таким поступовим і точним налаштуванням можливо досягти ідеального результату.
Підписуйтесь, щоб не пропустити наступні цікаві спостереження. Побачимось!